Доброго дня, шановні друзі! Я голова фінансового комітету Верховної Ради, і це мій TikTok канал. Вийшов для того, аби прокомунікувати з вами декілька податкових зрад, які останнім часом несуться нашими соціальними мережами. Перше, це те, що з розрахунків, безготівкових розрахунків з родичами ви повинні сплачувати податки. Ні, це неправда. Ви ніколи не повинні були сплачувати, не повинні зараз сплачувати і ніколи не будете сплачувати податки за розрахунки з вашими родичами. Друге, це те, що ваша діяльність з продажу вживаних речей, ваших вживаних речей в інтернеті є підприємницькою діяльністю, буде перекваліфікована і вам будуть нараховані відповідні податки. Це також неправда, бо підприємницька діяльність – це самостійна на власний ризик систематична діяльність з метою отримання прибутку. А продаж вами ваших, ваших вживаних речей – це точно не підприємницька діяльність. Тому ФОПами реєструватися не потрібно. І останнє – це питання про доступ Державної податкової служби до ваших банківських рахунків. Такого доступу у Державної податкової служби нема. Вона повинна розкривати, якщо навіть хоче це зробити, ці дані через суди. І е, це, власне, дуже е, довго і е, дуже е, складна сама по собі процедура. Тому, е, власне, можете бути е, спокійні за ваші рахунки, банківські рахунки. Державна податкова служба такого доступу не має і навряд чи в майбутньому, в ближчому майбутньому такий доступ отримає. Про будь-які новини у сфері оподаткування, економіки, політики навіть можете дізнаватися з мого TikTok каналу, який тепер буде завжди з вами, і також з мого телеграм-каналу, який ви можете знайти в описі. Залишайте свої коментарі, давайте спілкуватися.